Усім вітання, мої дорогенькі! Кожна господиня має свої особливі рецепти, ті, що передаються з покоління в покоління, ті, що готували ще наші бабусі, а можливо й прабабусі. Цибульники – одна з таких страв. Хочу сьогодні поділитися цим давнім рецептом. Вони прості у приготуванні, але водночас настільки смачні, що, спробувавши один раз, захочеться готувати їх знову і знову. Цибульники – це своєрідні оладки. Основний інгредієнт не картопля чи борошно, а саме цибуля. Вона після термічної обробки набуває ніжного солодкуватого смаку, а спеції та сметана збагачують смакову гаму. Тож цибуля – основний інгредієнт цієї страви. Для приготування очищаємо 600 грамів цибулі і нарізаємо її дрібними кубиками. Щоб при нарізанні цибуля не пекла вам очі, не заставляла вас плакати, як то кажуть, не курила у носі, замочуємо її у дуже холодній воді або кладемо на декілька хвилин у морозильну камеру. Тоді вона втрачає цю свою гостроту. Можливо, ви звертали увагу, якщо цибуля стоїть у кухні, а там завжди тепло, тоді її неможливо почистити, нарізати і їсти. Вона дуже пече. А от з холодного місця, наприклад, з льоху або підвалу, цибуля є значно лагіднішою. Її легше нарізати, вона зовсім не подразнює очі і смак у готовій страві виходить м'якшим. Нарізану цибулю солимо, додаємо пів чайної ложки. Ретельно перемішуємо, щоб вона добре просолилася, і залишаємо на 10 хвилин. За цей час сіль допоможе пустити сік, який потрібно злити, щоб оладки не були рідкими. Але цибуля буває різних сортів. Ми потримали цибулю зазначений час, і соку вона не має багато. Якщо у вас він є, тоді його злийте. Тепер далі приправляємо цибулю. Готуємо тісто. Додаємо сюди пів столової ложки цукру. Він допоможе розкрити солодкість цибулі. 1 грам чорного меленого перцю. 2 яйця. Їх гарненько збиваємо виделкою. Із цибулею їх буде легше перемішати. Яйця скріплять масу, допоможуть тримати цибульникам форму під час запікання та зроблять їх більш ніжними. Також тут важливо нарізати цибулю якнайдрібніше. Великі шматочки будуть випадати, просто не будуть триматися один одного.
Додаємо 2 столові ложки сметани та 3 столові ложки манної крупи. Сметана та манка – це ті компоненти, які нададуть тісту м'якості та повітряності. У сметані цибуля також втрачає свою різкість, стає ніжнішою і трохи солодкуватою, адже кисломолочні бактерії взаємодіють із природною гостротою цибулі, пом'якшуючи її смак. Манна крупа, своєю чергою, вбере зайву вологу, тому, перемішавши, залишаємо її набрякнути на 15-20 хвилин. Зазначений час минув, манка зробила свої безпосередні дії, маса стала більш однорідною та легкою. Саме завдяки манці вони не будуть надто щільними або гумовими, а отримають приємну ніжну текстуру. Далі беремо пів чайної ложки соди, 1 столову ложку оцту і ним гасимо соду. Коли шипить, це значить все правильно. Потрібно добре перемішати, тоді не буде відчуватися содовий присмак. Виливаємо цю піну до тіста. Сода з оцтом допоможе зробити цибульники пишнішими, тісто буде повітряне та пухке. Ще сюди додаємо столову ложку борошна, воно зробить масу більш стабільною. Але, звичайно, орієнтуйтесь по своєму тісту, адже сметана може бути як рідкішою, так і густішою, або ж коли цибуля пускає більше соку. В такому випадку додайте 2 столові ложки борошна. В кінцевому результаті тісто має бути як густа сметана. Тому важливий етап дати настоятися манці, щоб менше додавати борошна. І завдяки цьому цибульники будуть тримати форму і не розпадатимуться при смаженні. Тепер відповідальний момент – смаження. Ставимо сковорідку на середній вогонь, наливаємо в неї олію. Олії має бути достатньо, щоб цибульники не підгоріли, але й не варто переборщувати. Коли олія добре розігрілася, столовою ложкою викладаємо тісто на сковорідку. Тільки столова ложка, більше не потрібно. Формуємо невеликі оладки, вони повинні бути приблизно одного розміру, щоб рівномірно просмажувалися. Смажимо цибульники 3-4 хвилини з одного боку, пам'ятайте, на середньому вогні, поки вони не стануть золотавими, бо ж на великому вогні вони будуть швидко горіти, це ж цибуля. Потім акуратно перевертаємо й обсмажуємо ще 2-3 хвилини з іншого боку.
Добре видно, як під час смаження вони піднялися вверх, стали пухкими. Коли перевернули на іншу сторону, накриваємо кришкою, щоб всередині вони добре пропеклися. Історію виникнення цибульників я не знаю. Бабуся розповідала, що її прабабуся цибульники готувала у голодні часи, коли не було м'яса, але треба було нагодувати сім'ю. А тепер це справжній делікатес. Та ніколи не потрібно соромитися своєї історії і даремно забутий цей рецепт. Цибуля в цибульниках стає м'якою, ніжною, солодкуватою. Після дегустації страви багато хто навіть не зрозуміє, з чого вона приготована. Саме мені цей смак трішки схожий на кабачки, смажені в клярі. На теренах інтернету існує легенда, як з'явилася ця страва, що одного разу татари взяли в облогу Львів і відправили своїх на переговори про здачу міста. Загарбникам відмовили і показали великі запаси їжі. Татари зняли облогу, але насправді, щоб перехитрити їх і зобразити достаток, вони на вози наклали порожні бочки, а зверху залишки харчів. А тим часом жінки в голодуючому Львові годували захисників міста майже виключно цибулею, такими цибульниками. Як ви думаєте, це правдива історія чи ні? Готові цибульники найсмачніші, коли вони гарячі, тільки но з плити. Подаємо їх зі сметаною, так вони ще ніжніші й ароматніші. Прикрашаємо зеленню. Це просто неймовірна смакота, а ще їх часто подавали до борщу, до м'ясного розсолу замість хліба. Обов'язково спробуйте цю давню страву, вони здивують і підкорять смаком. Цибульник дуже м'який усередині, соковитий і з легкою хрусткою скоринкою зовні. Солодкуватий смак цибулі чудово поєднується з легкою кислинкою сметани. Але що це цибуля, важко сказати. Хай вам смакує! Створюємо для вас найкраще, тож підтримайте нас! Завжди ваші карпатські шкварки!